Усім привіт! З вами Маргарита, і це моє замовлення за червень місяць. Перше. Найбільше в мене замовили аромат Full Speed в наборах, де входить аромат, шампунь, а також антиперспірант. Таких є три набори. Ага. Ось, три набори. Ми відкладемо їх в сторону, так щоб ви бачили, що ще замовили. Wild Country також набір. Шампунь і ось такий антиперспірант. Парфумований лосьйон для рук Today. Креми для рук авокадо. Дуже гарний мають аромат. Для брів пробники нового аромату, який буде в липні місяці. Шампунь для волосся 700 мл відновлення. І каталоги. Дякую всім за увагу. Па-па!